Хлопчики, привіт. Ми відправили Мішку Урбана на курси підвищення кваліфікації, бо він не тягне об'єктивно. Тому сьогодні я розкажу трошки вам про що ми будемо робити сьогодні на воркшопі. І в нас перший єдиний конкурс — це удари з накату. Один удар, один гол. Я не знаю, подивимось. Сподіваюся, що хлопці, в них швидко все вийде, ми одразу почнемо грати в футбол.
Конечно.
Ну, я не знаю. Побачимо.
Суи! Ой, реально, а чем нас?
Ну, он поближе подошел.
Ну это было вообще ни о чем, если честно.
Бей правую девятку.
Нет, там Ярик помешал. Так нет, так правий, але
Не, ну ты извинись перед уважаемым Яриком.
мій футляр для окулярів постраждав.
Ой, я не знаю, як коментувати ці удари погані.
Ну, хлопці розминаються. Може, завтра навчаться. Важко дивитися.
Бей. Он не бил, да? Суи! Павка, Павка.
Паш забере.
Я забрав.
Паша! Паша!
Давайте других рук і потім я не знаю, що буде. Я готовий, ти готовий, я готовий, ти готовий.
Адидас. Роналдо, удар! Девятка.
Ну, це було непогано.
Я же говорю, это лучше.
Це було в воротах, це вже.
Ну. Це жахіття.
Ладно.
А
Ну все, уже.
навіть так не забиваємо.
Ми поставили спеціально дитину, щоб вони почали забивати, але ви бачите, що це нічого не міняє. Давай, давай, давай.
А может вы туда?
Ти думаєш, тобі допоможу? Ну давай. Я тебе туди дай пас, так? Давай.
Це правильно.
Ну как? Ну что это за насилие? Ну ему
Ну, у нього рівень який, я в тебе.
Попитка номер один.
Я ж адаптую під рівень гравця.
Тьома, ну вже треба забивати.
Попитка номер один, давай.
Треба забивати вже, Ліля. Тьома, ну що ж ти так? Ні, ще я не бив.
Не, вратарь поменялся.
А, ну. Я.
Давайте, тепер я останній.
Я меняю имидж. Все.
Паша, ми в тебе віримо, давай. Ярик, давай.
Куточок, бачили, як він на
Павка! Павка!
Все, міняємо пасувальника.
Павка забил. Павка забил.
Хлопці сподіваються, думають, що я винний, що в них нічого не виходить,
Да.
Да.
то ми даємо можливість проявити себе Володьки.
Так і є.
Это лохотрон.
Так, я це зроблю, у мене є зв'язки.
Нічого не змінилося, нічого не змінилося.
Якщо це лохотрон, то значить, що ви лохи.
Да. Які вже п'ятий круг йдемо <laughs> і ведемося на цей лохотрон.
Да. Це не краще від цього.
Нічого не змінюється.
Я сказав би, якщо були б Рома і Міша тут, мабуть, ще було краще, але думаю, що ні. А ти монтуєш потім, так? Да? О, Давид змонтує, що він виграв, так що нормально, не хвилюйтеся, хлопчики.
Мимо!
Або Ярик все забере! Ні, не забере.
Ой, ребятки, я знімаю окуляри, і це
Взрывная. Я очки разбиваю.
Кучерявий.
В этом я бил.
Паша без окулярів, це свій страх, але що ударчик буде.
Новый.
Та ні, вже, мабуть, все.
Ну, позорище.
Хлопці, я б сказав би, що це найгірший удар в моєму житті, але я на цьому воркшопі вже третій сезон.
Я домой, я заканчиваю карьеру. Можете мне так поставить?
З накату.
Ну, якщо що, мені здається, Бодя повинен забирати цей челендж.
Так, я теж думаю, він набрався сили, спізнився, подумав про свою поведінку. Мабуть, щось це вирішить.
Ну, я просто не хочу забувати на самом. Ну, типу, ну, навіщо мені забивати, якщо я і так крутий?
Та ти ніколи не хочеш, ти так кажеш. Навіщо тобі забивати, якщо ти не вмієш? Я так згодний з тобою.
Ну. А я не засняв!
Ура!
А я не засняв.
Нарешті!
Я реально не засняв.
А ти Якщо не зняли, значить не було.
Я себе знімав.
Монтуєш потім, так? Да? О, Давид змонтує, що він виграв, так що нормально, не хвилюйтеся, хлопчики.
Ну перебей, ну я не знімав.
Та ні, ну та був гол, ми бачили.
Нічого не знаю.
Просто він настільки був яскравий, що не треба навіть показувати, бо зламають очі.
Ти бачив?
Ой, знову. Парень щось має проти штанги. Вот так, на, бачиш, м'яч фігач.
Це за перше місце?
Ну, типу так, перше, друге, я не знаю.
Так.
Починаєте грати похоронний марш, бо Паша підходить до м'яча. Перший раз за 5 воркшопів. О! Ось і є призери, нарешті.
Лише 6 ударів і я забрав приз.
Все подстроено.
Гайсики.
Все подстроено.
Ну це чудо.
Це диво, диво при паркових озерах.
Божє.
Так і назовуть в підручниках по історії.
Наші призики. За третє місце вип'є холодненький швепс, за друге місце буде спрайтик, а за перше місце буде американська Кока-Кола.
Опа. А я другий місце.
Коштує 90 гривень 0,33.
Ой, мама дорога, ё-моё.
Офігеть. А хто третій?
Третє місце Саня,
Ти хоч торгувався?
Санька.
це воротар.
Я другий.
Друге місце спрайтуля.
Та є.
И я первая.
І третє місце це золота Кока-Кола. Все.
Переможець. Але пити треба зараз, тому що вона буде.
А? А тепер на команди?
Ну, да, можем поделиться.
Ой-ой-ой.
Можно взять кого-то, да, с ребят. У нас сколько?
Ну да.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Це американська? Хочеш? Да, хочу.
Ні, не дам.